У дев'ять років назбирала більш ніж півмільйона гривень для Зе Ес У. Анна-Марія Герман – маленька співачка і бандуристка із міста Комарно, що на Львівщині. Дівчинка незряча від народження та попри це займається музикою і допомагає нашим захисникам. Більше про талановиту артистку розповість наша Вікторія Кордубан.
Вже два роки Анна-Марія щотижня відвідує Львівську музичну школу номер один імені Анатолія Кос-Анатольського. Тут дівчинка опановує гру на бандурі із викладачкою Ольгою Вільгуцькою.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ось вже йде мама. Молодець. За сорок шість років моєї педагогічної праці я зустрічаюся з такою дівчинкою вперше. Але напрочуд з нею працювати їй дуже легко. Вона дуже старанна. І тому уроки з нею проходять дуже швидко, проходять на одному диханні. Вона щаслива, радісна. І я також дуже щаслива тим, що я можу для такої дитини принести радість.
Анна-Марія та її викладачка мають про що розповісти, адже бандуристка перемогла на двадцяти восьми всеукраїнських конкурсах і двадцяти п'яти міжнародних. До того ж, дівчинка – володарка чотирьох гран-прі.
Гриби, баба несе вже гриби, а дід час не гає, під кущем дрімає.
Використати ж свій талант для допомоги армії маленька артистка захотіла навесні минулого року.
Я сказала, що я хочу волонтерити, збирати кошти. І я буду і надалі волонтерити доти, доки не закінчиться війна. Я зібрала шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Ем, мої концерти відбуваються або в церквах, або на вулицях. Влітку ми виступаємо з братом Іллею.
Нині ж Анна-Марія виступає здебільшого у церквах через холодну погоду, а також тішить співом поранених військових. Хоча у теплу пору з мамою об'їздила ледь не всю Львівщину для того, щоб якнайшвидше назбирати кошти для зе ес у.
Бувало, що ми, вчительки, відпрошувались серед тижня з уроків і їхали кудись, тобто Стрий, Миколаїв, Дрогобич, Самбір, ми, Львів. Ми їздили ще серед тижня співати по вулицях для того, щоб скоріше.
Як розповіла нам волонтерка Оксана Скородинська, яка передає запити захисників Анні Марії, дівчинка найменша благочинниця у їхній організації, але це їй не заважає збирати значні суми.
Було зібрано і на взуття військовим, ми купляли їм і літні тактичні кросівки, і берці. Ми шили хлопцям форми, мавік купили. Після того Анна-Марія назбирала на підрозділ, в якому служить її брат, зібрала на машину, на джип.
Е, В подальшому зібрала ще на рації, зараз вже збир- збирає на прилад нічного бачення.
Зі слів Оксани Скородинської, військові неймовірно вдячні юній музикантці.
Вони безмежно їй вдячні. Кожен з них казав, що як повернеться з фронту, обов'язково хоче її зустріти і розцілувати, і дуже-дуже подякувати. На жаль, практично хлопці знайомі з нею тільки дистанційно, тому що не, не можуть вони ще повернутися. Відпустки дають їм важко, але хлопці дуже-дуже вдячні цій маленькій волонтерці нашій.
Маленькій волонтерці лише дев'ять років, та мрію вона має зовсім не дитячу.
У мене мрія, щоб скоріше закінчилася війна і щоб цього року, ну десь приблизно до травня.
Мама ж дівчинки Наталя Бражник поділилася з нами ще декількома мріями доньки.
Вона дуже хоче побачитися з Притулою, з дідем, бо в неї немає фотографії з ними. Ну і, звісно, в неї є дуже велике бажання, щоб її замітив наш президент.
Отож, як почуєте спів Анни Марії на вулиці чи у церкві, не проходьте повз, а долучіться до збору на потреби Зе Ес У. Наступна масштабна ціль волонтерки – джип «Пікап». Вікторія Кордубан, Юрій Кісь, Юрій Маковецький. Програма «Очі».